Сьогодні вже нікого не здивуєш швидкістю заряджання смартфона. Багато навіть найдешевших девайсів китайських брендів хизуються саме цим показником. Але компанія Realme вирішила зробити крок уперед, представивши Realme GT три. А разом з ним блок живлення на двісті сорок ват, який робить новий смартфон абсолютним рекордсменом за швидкістю заряджання. Наскільки фантастичних показників сягає новинка та чим ще вона цікава? Зараз дізнаємось. Мене звати Іван Лучков, ви на каналі MobilePlanet. Починаємо. Перше, що кидається в очі в дизайні Realme GT три, це оформлення верхньої частини його тильної панелі. Одну половину займає металічний блок камер, а іншу прозора глянцева область з лед підсвічуванням і логотипом Snapdragon. На жаль, це не справжній процесор, але принаймні виглядає цікаво. Увесь інший простір тильної панелі покритий матовим захисним склом. Щоправда, це навряд чи Corning Gorilla Glass, бо Realme не надає інформації щодо виробника. До того ж, смартфон дуже слизький, тож для комфортного використання дуже бажано придбати кейс. Бокові рамки пластикові, а кольорних оформлень лише два – чорне та біле. Захисту від вологи та пилу Realme GT три немає жодного. Спереду також скло невідомого бренду, тонкі рамки та звична дірка для селфі-камери. На верхньому торці знаходиться інфрачервовий порт для керування побутовою технікою, на нижньому динамік, який утворює стереопару з розмовним з підтримкою Dolby Atmos. Екран у смартфона майже флагманський, шість цілих сімдесят чотири сотих дюйма, AMOLED тисяча чотириста ніт пікової яскравості, підтримка ейч ді ар десять плюс, роздільна здатність трохи більша за Full ейч ді плюс, максимальна частота аж сто сорок чотири герци, і хоч це і не ел ті пі о дисплей, є ще шість фіксованих значень, між якими смартфон може переключатися в залежності від зображення на екрані. Тут є славнозвісний пі дабл ю ем Dimming для зниження напруги на зір та низької яскравості, а оптичний сканер відбитків розташований занадто низько, за використання однією рукою тягнутися до нього незручно. За продуктивністю Realme GT три також наближений до флагманських рішень. Серцем смартфона є минулорічний топ Snapdragon вісім Plus Gen один. Смартфон потягне будь-які вимогливі ігри на найвищих налаштуваннях графіки, а проблем з тротлінгом тут немає. Новинка продається у версіях від восьми до шістнадцяти гігабайт оперативки найсучаснішого стандарту ел пі ді ді ар п'ять ікс та до одного терабайту постійної пам'яті ю еф ес три крапка один. Основна п'ятдесятимегапіксельна камера має оптичну стабілізацію, якість денних і нічних фоток влаштує абсолютну більшість користувачів. Проте варто помітити, що за дефолтних налаштувань кольори часто бувають занадто теплими, а також іноді виникають проблеми із завищеною експозицією. Ультраширик на вісім мегапікселів помітно гірший з точки зору деталізації та динамічного діапазону. Третя камера досить незвична, мікроскопічна на два мегапікселі. Вона дозволяє знімати з реально мікроскопічної відстані та одержувати унікальні знімки, тож хоч вона фактично є дешевою затичкою для кількості, це набагато цікавіше, ніж сенсор глибини чи звичайна макрокамера. Відео можна знімати в чотири ка шістдесят еф пі ес на основну камеру та в десять вісімдесят пі тридцять еф пі ес на ультраширик. шістнадцятимегапіксельна селфі-камера нічим не дивує і також обмежена зйомкою в десять вісімдесят пі тридцять еф пі ес. А тепер найцікавіше. Realme GT три має не найбільший за сучасними мірками акумулятор на чотири тисячі шістсот міліампер на годину і не вражає якимось фантастично довгим часом автономної роботи, але про це можна швидко забути, згадавши, що в комплекті смартфона є блок на двісті сорок ват. Заходимо в налаштування смартфона і перевіряємо, чи активований режим надшвидкого заряджання. Спостерігаємо. За п'ять хвилин смартфон набирає близько шістдесят відсотків, а за одинадцять хвилин заряджається повністю. У звичайному режимі цей показник не менш фантастичний – двадцять одна хвилина, але в його використанні немає жодного сенсу, і ось чому. Realme серйозно подбало про те, щоб заряджання за потужності двісті сорок ват було повністю безпечним як для користувачів, так і для смартфона. Батарея джі ті три покрита масивною системою рідинного охолодження з паровою камерою, яка доповнюється вогнетривкою конструкцією та різними датчиками безпеки. У корпусі розміщено шістдесят шарів захисту та тринадцять температурних сенсорів. Смартфон навіть має сертифікацію ТЮВ Rheinland щодо безпечності надшвидкого заряджання. А також Realme стверджує, що після тисячі шестисот циклів акумулятор деградує лише на двадцять відсотків. Потрібно також зауважити, що показники швидкості не завжди будуть однаковими, на них можуть повпливати деякі фактори, наприклад, температура. І якщо це в даній ситуації має хоч якесь значення, смартфон не підтримує бездротове заряджання. Оболонка тут Realme ю ай чотири крапка нуль, що за своїм дизайном і анімаціями перегукується з ColorOS від Oppo, яка останнім часом Радує. Звичайно, можливості для кастомізації величезні, а з унікального саме на цьому смартфоні налаштування вище згаданого лед підсвічування на тильній панелі. Є і зручний режим для геймінгу джі ті Mode, що дозволяє повністю розкрити потенціал смартфона. Ось таким виявився Realme GT три, звичайне субфлагманське рішення з найшвидшим заряджанням у світі. І все це коштує десь шістсот п'ятдесят євро у мінімальній конфігурації, лише на п'ятдесят дорожче коштує той же OnePlus одинадцять, який багато в чому перевершує цей смартфон. Його огляд ми вже робили. Напишіть у коментарях, який підхід вам до вподоби – надшвидше заряджання чи довгий час автономної роботи. Підписуйся, став вподобайку і дивіться інші цікаві відео на каналі. До зустрічі!